Усіх вітаю! Е, можливо, хтось шукає авто для своєї дружини, дівчини, мами, сестри або для своїх потреб. Є чудовий варіант, ціна питання п'ять тисяч доларів, Toyota Aygo одинадцятого року, автомат, літровий бензиновий двигун. Історія така, що клієнт у нас купував для своєї дружини електроавтомобіль, а старий автомобіль дружини захотіли ось продати, і він перед вами. Хороший стан, ну, ціна питання п'ять тисяч доларів, чотири місця. З кондиціонером, зі всім, на автоматі головне. Е, повністю доглянутий автомобіль по технічному стану. Сядемо, заведемо. Все заводиться, все працює в даному автомобілі. сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Музика грає, клімат-контроль дує, автомат присутній. Е, в хорошому, не затертому стані сидіння та й взагалі, е, салон автомобіля. Тому, хто шукає на подарунок чи для своїх потреб, ціна питання п'ять тисяч доларів, Toyota Aygo одинадцятого року. Друзі, звертайтеся у Директ і всім гарного дня.